Продається двоповерховий будинок, розташований в селі Великі Дедеркали Кременецького району Тернопільської області. Його адреса: вулиця Центральна, 109. Будинок продається в комплексі з господарськими спорудами, садом та земельною ділянкою в 25 соток. На ділянку є кадастровий номер. Стіни будинку зведені зі шлакоблоку, дах перекритий шифером. Загальна площа становить 117 квадратних метрів. На першому поверсі можна побачити дві веранди, коридор, три житлові кімнати, комірку та кухню. На кухні є електронезалежний газовий котел та плита. Тут проведена каналізація, холодна та гаряча вода. На другий поверх ведуть сходи. На його території знаходяться дві житлові кімнати, балкон, коридор, побутове та технічне приміщення. В будинку також є цокольний поверх. З наявних комунікацій – електрика, газ, центральний водопровід та каналізація септик. Будинок має житловий стан. Тут встановлені металопластикові вікна, залишаються меблі, холодильник, телевізор та плита, присутнє кабельне та цифрове телебачення, сигналізація, система відеоспостереження, а також швидкісний інтернет.
При вході до будинку знаходиться загороджена тераса з лавочкою. Поряд розташована літня кухня з ванною, піччю на дровах, газовою плитою та каналізацією. В кухні є гаряча та холодна вода. На подвір'ї розташовані наступні споруди: два гаражі, приміщення для домашньої худоби, майстерня, підвал та туалет. На подвір'ї встановлене зовнішнє освітлення з датчиками світла і руху. По периметру територія огороджена парканом. Перед хатою можна побачити садок та квіти. Поруч огород, а за будинком земля для ведення сільського господарства. В пішій доступності від будинку знаходиться наступна інфраструктура: аптека, лікарня, заклади освіти, пошта, магазин та парк. Недалеко озеро та ліс. До районного центру 35 кілометрів. Вартість будинку становить 16 400 доларів. Це хороша ціна за великий будинок, наявність всіх необхідних комунікацій, велику ділянку землі та господарські споруди.